Я, конечно, сусіді не Міхей літописець, але щось мені підказує, що ви на грані грандіозного шухера. Угу. Хочу вас завідомити, що не тільки Рим стоїть на сімі холмах, а і ваше болото теж. Так що там уже як карта ляже. Одного миротворця Бог прибрав, лишилося ще два. Ну, я думаю, сусіді, що вже треба готуватися. Ви Володці своєму, як там уже е, на цей купили костюм, тухлі лакіровані, краватку, бажано жовто-блакитну, щоб так гарно затягли. Готуйтеся, ага. Дерев'яний макінтош, ну і так далі. Так що не за горами, не за горами вже і вашого миротворця Бог до себе забере. Ну, чи Бог, чи там друга яка сила, то вже ми не знаємо. Але чекаємо, чекаємо ще два Лебединих озера, як мінімум. Угу.